Тримаються всі одного. Проси і стукай, надоїдай. Як тому, пам'ятаєте, за хліб. Прийшли до мене гості, хліба дай, сусіде. Та я вже сплю з дітьми, ні дай хліба, дай, і стукав, стукав, ну ти мені вже заважаєш, кричав сусід, і з хлібинами вибіг на вулицю і дав. Ви собі уявляєте такого Бога? Що йому треба стукати того, хто післав Ісуса Христа заради нас, взяти наші гріхи і розіп'ясти їх на хресті, дати відповідь, і Бог прийняв це. Жертву цю, Він прийняв кров Христа як заплату за нас, за гріх. Христос взяв гріхи світу, так чи ні? Так, але Він не взяв, чуєте, Він не взяв гріхи християн, оті, що в католицькій, православній і протестантській церквах, ні, не взяв. Чому? Бо грішні ми. І далі вчать, ти стукай і проси. Такий жебрацький дух сьогодні в церкві, що страшно, що страшно аж сказати. Постійно, Боже, ти зціли, Боже, піди, піди, будь ласка, ти в хірурга. А хірург же, сатаніст, як я піду в його руки? Ні, ти йди. Вони не чують навіть Господа Христа, який говорить, покладіть ви руки на хворих. А в нас щось не виходить, то ти іди, і знов Христос іди на хрест, і знов рани отримай, щоби я зцілився, чи дитина наша. Це справді? Це справді християнство? Це справді синівство? Ох, важко слухати вам.